Привіт-привіт, мої чудові, мої естети цього світу, Терези. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз уже на січень 2024 року. Я щаслива починати цей рік з вами. Сподіваюсь, ви прекрасно відсвяткували, загадали те саме бажання. Я думаю, воно зараз одне на всіх. І силою нашої колективної віри воно обов'язково здійсниться. А ми з вами подивимося, що ж чекає особисто вас у січні 2024 року. Я сьогодні у такому святковому образі і підготувала для вас також відповідні святкові колоди. До речі, коли записую ці розклади, для вас дуже сильні енергетично дні. Це період після зимового сонцестояння, це період свят, як колись називали святок. Тому давайте подивимось, загадайте, що ви хочете отримати потрібний для себе прогноз, і хай все здійсниться найкращим чином та способом для вас. А ми почнемо, що чекає на Терезів у січні 2024 року. Паж мечів. Це у нас, до речі, карта повітряної стихії, ваша карта Терези. Це у нас карта документів, карта новин, це у нас карта збору інформації, це у нас карта, можливо, ви підбиваєте підсумки або плануєте свій наступний рік. Це карта спостережень, десь навіть карта шпигунства та сталкінгу. Будьте обережні, Терези, хтось за вами спостерігає, або ж ви будете спостерігати за кимось. Пажі – це також ще діти, до речі, це може бути догляд за дітьми, особливо якщо у вас дітки або щось таке маленьке, або особливо у вас дітки повітряної стихії, це у нас близнюки, водолії, Терези, то це більше буде про дітей. Для всіх відіграється своїм власним способом, тому що таро все ж таки говорить з нами мовою символів, але все ж таки будьте обережні, тому що за вами спостерігають. Так, що ще чекає на Терезів у січні 2024 року? З чого рік почнеться? Сонця. <laughs> Тут ви засяєте, ви будете у центрі уваги, вам буде хотітися бути у центрі уваги, ви будете збирати навколо себе людей. Але ви і будете тут, Терези, на собі збирати зацікавлені погляди, можливо, щось стане явним, стане ясним, тому що там, де сонце, воно завжди висвітлює, воно завжди проливає світло, але точно тут Можливо, ви у себе будете якесь свято збирати чи організовувати, Терези, після Нового року, чи саме на Новий рік, і з цього почнеться рік. Терези, ви будете сяяти. Так, що ще чекає на Терезів у січні 2024 року? Вісімка мечів. Можливо, після свят вам захочеться обмежитися, ви відчуєте, що ви, можливо, не можете повністю розмахнути крила так, як ви цього хочете. Можливо, моментом десь вам доведеться заблокувати себе чи заблокувати когось. Можливо, тут дійсно ви бачите, що хтось збирає про вас інформацію і ви когось заблокуєте, в чорний список, наприклад, внесете. Тому що у нас ще рік починається, до речі, з ретроградного Меркурію. Ретроградний Меркурій у нас 2 січня, він у нас розвертається, але ще деякий час буде у петлі, тобто буде ще діяти. І колишні все ж таки можуть ще казати вам привіти, тому, мої любі Терези, ну дивіться, можливо, ви дійсно будете від когось тут ховатися або блокувати когось. Можливо, з'явиться у вашому житті якийсь обмежуючий фактор, через який ви не можете зробити якийсь свій план, але ця карта завжди каже, щоб подивитися ширше, подивитися глибше, і вихід обов'язково буде. Часто ми самі собі в голові просто малюємо якісь обмеження. А у нас з вами наступна колода, це у нас Tinseltown Таро. Ось така от красива колода у стилі старого Голлівуду, також святкова. І подивимося, що ж чекає на Терезів у січні 2024 року. Терези, вежа у нас Терези, це все ж таки конфлікт якийсь може бути, це ситуація завершення у хорошому ключі, можливо, завершується якийсь давній конфлікт, оскільки рік ще починається з ретро Меркурію, можливо, ретро Меркурій та ретро Юпітер на свята якийсь підбурив і показав, і висвітлив старі конфлікти, і тут вони такі, як знаєте, останнім таким якимось моментом, і вони завершуються, і завершаться вони найкращим чином для вас. Але взагалі, я знаю, що ви, Терези, часом можете бути імпульсивними, хоча ви вважаєтеся найдипломатичнішим знаком, але якщо ви не хочете вежі в своєму житті, то цих конфліктів краще уникати.
Так, що ще чекає на Терезів у січні 2024 року? Терези, маг. Прекрасна карта, ви просто чарівник у своєму житті. Ви зможете, можливо, будуть і моменти <laughs> маніпуляцій, але ви зможете тримати ваше життя під контролем, керувати своїми емоціями, керувати своїм життям, своїми ресурсами, своїми фінансами. Ви тут дійсно зможете начаклувати у собі, в своєму житті те, що ви хочете. Можливо, це ви самі були ініціатором цієї ситуації з конфліктом, або ви ініціатор того, щоб цей конфлікт якийсь завершився, і ви візьмете ініціативу обов'язково на себе. Так, що ще чекає на Терезів у січні 2024 року? Туз мечів. Дійсно, у вас буде тут, Терези, буде та інформація, та якась рішучість, ті знання, завдяки яким ви зможете оперувати і зробити так, щоб будь-які конфлікти, щоб будь-які приємні чи неприємні ситуації, вони були вам на користь. Ви наскільки тут вміло будете оперувати, особливо інформацією, яку ви здобули, за якою ви спостерігали, можливо, документацією, яку ви маєте, планами, якими ви володієте, що у вас тут просто все вийде. Знаєте, туз мечів – це ще одне підтвердження такого якогось інсайту, ясності. Отут вам начебто стане все зрозуміло, Терези, куди, як, а головне, з ким вам рухатися далі. А у нас з вами наступна колода. Це ось така от колода повсякденної відьмочки, і ми подивимось, що чекає на Терезів у січні 2024 року. Терези. Четвірка пентаклів. Це у нас карта фінансової стабільності, карта фінансових заощаджень, карта фінансового контролю. Це у нас карта не таких якихось шалених виграшів, але і не шалених витрат. Тут ви дійсно зможете розподілити свій бюджет. Тут ви можете зробити заощадження. Хто наколядував, Терези, то тут ви відчуєте фінансову стабільність. Можливо, навіть ви Переглянете свій бюджет і вирішите, на що ви витрачаєте, а на що ви не витрачаєте. Можливо, на що ви не будете уже витрачати цього року. Можливо, що ви викреслите зі свого бюджету, що дозволить вам відчувати більше фінансову стабільність. Але точно тут у вас буде справа з певними якимись вашими заощадженнями і фінансовою стабільністю. Так, що ще чекає на Терезів у січні 2024 вже року? Імператриця, особливо для жінок Терезів, можливо, це ви робите якісь заощадження, можливо, тут дійсно перед декретом, тому що дивіться, яка тут гарна імператриця, вона вагітна. Якісь ви отримуєте, можливо, кошти декретні, або ви якусь допомогу, кошти для дітей. Можливо, тут ви берете ці заощадження і витрачаєте їх на себе, але у вас ще і залишаються все одно ваші заощадження, тому що імператриця – це ще те, що ви можете витрачати у салонах краси, що ви можете витрачати на подарунки дівчатам, сім'ї, подругам. Дуже взагалі прекрасно. Це ще взагалі ще комбінація, коли ви цінуєте свою жіночу енергію. Якщо ви приймаєте залицяння, то ви розумієте, що ви дівчина чи жінка уже для серйозних стосунків. Якщо ви ще вільна, якщо ви уже в сім'ї, то тут ви оберігаєте свою стабільність. Можливо, це саме ви та імператриця, яка контролює ось цей от сімейний бюджет. Але дійсно, якщо ви ще дивитеся і ви ще самотні поки що Терези, то тут ви цього року ви вирішуєте, що якщо стосунки, то тільки серйозні. Так що ще чекає на Терезів у січні 2024 року? Ви йдете вперед, ви рухаєтеся вперед, точно на вас чекає похід, подорож, кудись вам тут час збиратися, зібрати свої речі, рюкзак, сумку і відправлятися вперед. Можливо, ви давно заощаджували на якусь подорож, на просування. Це також може бути, що ви нарешті зібрали потрібну вам кількість коштів і ви відкриваєте свою справу, свій бізнес. Може бути щось пов'язане з жіноцтвом, з венеріанською темою. Це може бути щось пов'язане з кулінарією, з красою, з косметикою, з одягом, з б'юті-сферою, з флористикою.
зі всім чимось таким прекрасним. Терези, взагалі прекрасний для вас місяць. Якщо вам сподобався розклад, приймайте своє життя, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі, які у вас плани на місяць, що у вас програлося, що не програлося. Мені буде дуже-дуже приємно, і це допоможе моєму каналу і завжди це мене мотивує. А для вас ми ще маємо ось таку от колоду. Це у нас колода повністю з практиками для догляду за ментальним та фізичним здоров'ям. І подивимось, з якої практики потрібно почати цей рік Терезам. Clean your space. <laughs> Якщо ви ще цього, Терези, не зробили до Нового року, будь ласочка, робимо генеральне прибирання. Викидаємо все непотрібне, миємо вікна, очищуємо простір і входимо в новий 2024 рік з чистою свідомістю, чистою душею, чистими прибраними полицями і в своїй голові, і ось тут, і ось там, і ось тут. З вами була я, ваша Олічка, і до нових зустрічей. Па-па!